Ось і знову травень буяє квітом, сонце голубить землю теплом, а подвір'я гімназії наповнене особливим хвилюванням. Сьогодні для всіх нас урочистий і трішки сумний день. День, коли лунає останній дзвоник 2024-2025 навчального року.
Року непростого, але сповненого навчанням, дружбою, маленькими і великими перемогами. Року, який ми прожили разом, підтримуючи один одного у нашій вільній і незламній Україні.
Особливим є цей день для наших здобувачів освіти четвертих класів. Вони успішно подолали першу сходинку гімназійного життя і вже за крок до старшої. Випускники початкової школи, запрошуємо вас на свято разом з вашими класними керівниками Оксаною Носуль, Оксаною Каменецькою, Валерією Королюк, Анною Непищук.
Буду танцевать никому не нужный танец либо рассказывать никому не нужные стихи.
Скорее всего.
Слушай, они все одинаковые.
Скорее.
Они реально все одинаковые.
Да.
Одни джинсы, одно лицо, одно.
А вот с тобой не поспоришь.
Да, я хотел выразиться, я надел рубаху. Красную. Не нахуй. Паша, ты со мной не шути. Учеба закончится, мало все. Бай-бай. В подвал. Демьян, все. Иди в подвал. Стой. А я буду танцевать танец, никому не нужный.
Сразу видно, человек с опытом, когда солдатик поставил.
А, да.